Привіт, привіт, привіт. Починається в нас четверта гра. G2 проти Церберусів. Сайгон проти Європи. Ну, майже Європи. Так, і що ми маємо? А маємо ми те, що Вай одразу в бан іде Гекарім. Ну, G2 вирішили, що, коротше, вони просто будуть постійно банити Геку. Для себе отримали бан Зої, і, скоріш за все, це буде бан Крока. Та ні, Крока не треба банити. Да, от Сан. Зараз команди зіграли вже три гри, повинні адаптуватися. Робити ті бани, які потрібні робити, і далі треба вибивати. Забирати піки опонентів і вибивати те, що можна брати. О, а G2 це роблять. G2 просто кажуть, ну все, Орна більше не буде. Беріть кого завгодно, лише його не треба. Тому що сайгонці, вони ж постійно беруть для себе на first pick Орна. Зараз Сайгон може просто Грагаса взяти для себе. Ван Єва. Єва так само багато шкоди наробила і з'являється Акалі. Акалі. Давно не бачили. Вчора вона із банів не вилазила. Це перша її гра. Атрокса забирають. Ну і зараз сайгонці, скоріш за все, топера взагалі показувати не будуть. Топ будуть брати на останній пік. Акалі Лісін. Крокодила на топ візьмете. Наутілус Ну, це погана ідея. Якщо б ви Наутілуса б зараз взяли, а Лісіна потім би добрали на другій стадії не піків, то тоді було б веселіше. Ну, вчора ми бачили від Наосів, як Наутілус може розривати в лісі. Вчора цей Наутілус показував, як треба грати. Сайгонці, беріть, будь ласка, Фіору. Їм би Галіо зараз взяти, щоб прикривати Атрокса. Атрокс рвається, Галіо прилетає на нього, то було б норм. Ну і плюс можна прикривати від Акалі, можна прикривати було б від Наутілуса. Ну, а так.
Кіт током б'ється. Морози прийшли, і кіт все, коротше, такий. Я буду електрокот. Раніше була он електромиша Пікачу, а в мене електрокот Бубон. Так, що ми далі маємо? Маємо ми бан Галіо, G2, ви самі Галіо ну, он G2 так само розмірковують, як і я, типа, що Галіо треба. Для сайгонців Галіо не потрібен був. І вони його забанили. Ну, я не знаю, от у мене просто он драфти G2, я більш розумію, як вони розмірковують над драфтом. Драфти сайгонців для мене, ну, Церберусів, я так собі. Зері. Пум-пум-пум-пум. Ну, Зері то. Хоча можна. Джакс баню. Навіщо ви Камілу берете, якщо у вас Джакс відкритий? Джакс проти Фіори, ну, кращий. А, і ще одна помилка. Ви взяли Атрокса. А слухайте, а G2 прочитали. Я не прочитав цей момент. Ну, те, що Атрокс ліс піде, я одразу це сказав. Я сказав, що на останній пік буде топер. А, навіть так. Слухай. Ну тоді треба було Джакса брати сюди. Каміла то прикольно, но Джакс краще б заходив би. А так G2 вирішили пограти лише в цей, ну, в catch setup. Во, боже мій. Ледь вимовив.
There's been something on my mind and it keeps hurting me.
You've been treating me like I have
Бляха, я так ору з цього банера, от, ну просто як воно це виглядає все. Це такий банер <laughs> просто-напросто висить огромніший, який в кімнату взагалі не заходить. А що, розпочинається четверта гра. Можливо, зараз рахунок стане 3-1, можливо, 2-2. Ну так, щоб... А ну, по рунам. Давайте по рунам пройдемось. Ну да, руни ж я ж не побачу. Ладно. З ним. З цими рунами. Акалі з опіком грає. Та, ну майже там руни не міняються. Ну, проти Поука буде страждати Зері.
No, I didn't see the signs, 'cause you kept hiding it.
І це лише початок.
Now slowly every part of me is shivering. I kept denying all the pain. I didn't want to hurt again. Now slowly I began to see the real you.
І спочатку Акалі буде складно стояти проти Гарена. Гарена і просто буде пушити. Ось так куханом пробивати і все. Ну і в нас знову пауза. Не дивно. Я так розумію, що ця пауза робиться через те, що пінг різний. Десь затримка йде, десь пролаги йдуть. Якщо б на студії грали, то на студії пінг однаковий, ну все добре було б. А так, грати з різних стран, пінг буде відрізнятися. Грає там як, ну коли взагалі будуть ігри. От я не знаю. О, тренер зайшов. Ну каже, пацани, там піца приїхала, хто замовляв роли, піцу, бургери. Тут взагалі хтось вдома грає. Єбать там крісло <laughs> роз'єбане нахуй. Здається, в них там воно кіт живе.
Або цей диван взяли з кастингу Вудмана. Так, я запис запустив взагалі чи ні? Я завтикав. Да, запис іде, все добре. Ну, якщо запис іде, то добре. Поїхали далі. Що? Ага, все. Вирішують проблему. Report the technical problem investing now. Кейді. У Кейді проблеми технічні. А Кейді це в нас топер, якщо я не помиляюсь. Ну там не технічні проблеми, там такі, блядь. Там не skill-based проблеми.
If I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like
Ну скільки можна? Ну, у вас же все було, ви вже мали змогу. Бобо, нельзя. То моя зарядка. Що, отримав на шерстяний? Я кота, короче, чухає, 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 він такий, <laughs> он до мене, вон у нос ну, тягне і такий лусь, ну током по носу отримав. А що, а так кусь не можеш, да? А я знаю, як ти можеш кусь, тому я тобі руку не підставляю. О, це одна із самих таких довгих проблем, що її не можуть вирішити. 3 хвилини вже пауза йде. Взагалі найдовша технічна пауза була це в СНГшному турнірі, там, здається, ну, майже 3 години пауза тривала. Там спочатку був репорт на неправильне спрацювання спелів, но потім намагали на 40 хвилин вирішували, як це зробити. І на потім не змогли вирішити проблему і робили ще, <laughs> коротше, ну майже 1,5 години хронобрейк. Так, ну ми повертаємось у гру. Акалі майже вмерла. Ігнайт отримала. Якщо б зараз би Нукухан би приїхав, було б взагалі дуже гарно.
In my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're The one that I dream about. I sit alone in my room, drawing
Ну, а на дуо лейні Зері буде складно. Там запоукують постійно.
We've been apart for so long, I'm always replaying all the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let
Каміла підставилась. Мітку так, <laughs> ну каже, давай, ось тобі мітка, давай, бий по ній, <laughs> я підставлюсь. І ще одна мітка спрацювала.
You're stickier than my super glue.
Ігнайт ще отримати.
I can never shake you off.
Ще одна мітка, ну, сховай.
Get rid of you. I'm never shaking you up.
Ганк від Лісіна. Намагається вийти. Ой, і робить first kill. А Вайван чомусь дуже довго. Ну, фармить, не може зробити ганк. Тут гарно розіграли. Відійшов і прилетів. А от і Вайван зайшов на ганк. Но тут більш-менш адекватний розмін 1 в 1. Розміняли саппорта на АДК. Ну, хоч так, слухайте. Там tower dive був, тому все добре. Ну і взагалі я ж кажу, G2 на боті грати дуже складно.
In this fantasy world I put
Саму лінію вести.
I cover up both my ears.
Два запоукуючих.
Baby, it's working. It's working. I can never shake you off. You're sticky.
І ну, Гарен просто з кухана вривається і все каже, ну давай.
I can never shake you off. I'm always
Куди ти полетіла? Ти що робиш? Ти що робиш?
never shaking you up. I'm never shaking you up.
Ай, Акалі, Акалі, Акалі он вирішила трохи потролити. Golden Knight.
I don't wanna shake you.
Цікаво, що ну, лінію тримають так по центру.
I don't wanna shake you off.
Лісін заходить, але тут вард стоїть, його побачить.
I don't wanna
Flash ult. Ну і Лісін зараз грає набагато краще, ніж в минулій грі грав Лісін. Ще б tower hit, і Зері би від'їхала. Ще один ультимейт. Ух. Калі починає різати.
Єшки у Акалі вже немає. First Tower, да, для Зері. Віддадуть їй? Да, повинні віддавати. Ні, Наутілус для себе 100 копійок забрав. Можна було просто відійти, щоб Зері сама забрала цю вежу. Ну, Зері на початку потрібно багато голди, тому що не буде голди, не буде предметів, не буде предметів, не буде дамагу. Ну, Кейді тут просто грає дуже гарно. А, ну Кейді це і був лісник, і в нього були проблеми. А все, проблеми пофіксили, лісник просто грає як боженька. Так, отак, у спині стоїть. Так ніхто не бачить, слухайте. І він зараз готовий буде, да, одразу прожимає ульти, майже, майже взриває Лісіна. Потрібно виходити. Чи дракон? Хто забрав дракона, будь ласка. Оверлей, покажіть. Ні. Оператор каже, не подивишся. А, <laughs> там ще і G2 забрали дракона. Прилетів? Вау! Два об'єкти, ще й Атрокса зарізали. Нравится. Гарно. Ще один. Да, там. Два рази би ще вдарила б Зері по вежі, то, скоріш за все, Негероль би її одразу забрав. Ой, Tower Dive пад. Фу. Що робите? Що робить цей Кейді? Що робить цей Лісін? Він просто показує, ну, ух, дуже високий рівень гри. 2-0 по таверках, всі об'єкти забрали, так само по об'єктах 2-0. Перевага 5000. Вау. Церберуси, давайте збирайтесь.
У вас такий гарний драфт, і ви його так погано реалізуєте. Ну, проблема була в тому, що на початку не давили Зері, не дайвили. Знов був лише один tower dive, забрали Зері і все, і на цьому, ну, навіть не пробили вежу. Там зняли на півтори пластини і все, на цьому все завершилось. Я розумію, що ви не бажаєте там Наутілуса тавердайвити, але все одно у вас є Трокс, у вас є Карма, у вас є Ез, який може з великого рейнджа просто настрілювати. <clears throat> Атрокса зловили, Атрокса в клітку. Трокса ще й забрали. Зері під ультою починає настрілювати, не виходить. Відійшли команди. Вау! Ух, Арон, як же ти граєш? Ну, ось так от грала команда G2 наприкінці регулярного сезону. На початку вони втягувались в цей турнір, там програвали багато ігор, але під кінець набрали форму, просто починали розривати. Ну і зараз, мені здається, треба трохи, ну, команді КТ дивитися уважно і дивитися, по кому треба грати. Лісіна доведеться банити або взагалі ставити його в той matchup, ну, в якому він нічого не зможе зробити. Адешник у команди G2, ну, адешник і адешник. Саппорт так собі так само. А от лісник і мідлейнер, ну, вони дуже гарно грають. Я ще на початку, ну, серії, ну, поки вона не почалась, ну, казав, що треба буде дивитися, як грають два мідлейнери.
Можливо, не потрібно було ще Гарена в мід брати. Він якби пробивав у Акалі, але не зміг її знищити. Акалі все одно своє отримувала. Ну і ця вежа повинна зараз падати. Ну, в п'ятьох її дуже швидко заберуть. Акалі знизу, знайшли Езріаля, грають по Езріалю, але там грає лише сам Наутілус. Езріаля зрізали. Молодці. Далі потрібно дограти по... А, по ньому дограють. По Атроксу. Ну, Атрокс живе довго. І Зері ще й дострілила. Ну, слухайте, це, мені здається, буде 4-1 зараз. Наутілус притягнувся, вежа ну все одно нафокусила
Up all night by myself, trying to think of ways to you.
Камілу. Ну і не змогли через це пробити.
Your voice stuck in my brain, never got to see it through.
Мідлейн відчинений, open.
And I know I feel more pain if we're speaking truth.
А у команди та G2 лише одна вежа впала.
'Cause when the daylight comes, I still lose. So will I feel it again?
Що я задрімав.
I just don't know.
<laughs>
And I'm hoping I'll find a way to let go.
Да, сильні, ну.
So if you love me, how could you leave me so low?
В них проблема з драфтом. У КТ цієї проблеми немає.
So will I feel it again? I just don't know. I just don't know.
У КТ там ну тролить лісник. Лісник і топер у КТ тролить.
I just don't know.
У G2, бля, я так дивлюсь, ну.
'Cause when the daylight comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know.
А відтягнути міньйонів?
And I'm hoping I'll find a way to let go.
А мідових міньйонів відтягнути, ні?
So if you love me, how could you leave me
А ви порва, <laughs> вони просто вирішили зіграти в Nexus.
So will I feel it again?
Ну все.
I just don't know.
Game.
I just don't know.
От, ну, перші дві гри, то було взагалі, блядь, ну забий і викинь. Ну, першу гру, ну, Церберуси просто на класі переграли, другу гру вони вже дуже сумбурно почали грати. А третя, четверта вона просто за КТ йде і все.
Looking back at our time,
І КТ вже три гри поспіль виграють, і ну, Церберуси нічого не можуть вигадати з цим, що треба робити, як треба робити.
and we know it's for the best. I won't put up a fight.
Так, це Капс.
Daylight comes, I still lose.
Двічі займав друге місце на чемпіонату світі. Один раз з G2, інший раз з Фнатиками.
To let
18-19. Ну, ці 2 роки Європа дуже сильна була.
could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know.
Взагалі 18-й рік пройшов під егідою Фнатиків. Тут Шальки вони розвалили, тут вони розвалили G2. Ну і потім його в 19-му році викупив G2 для себе, і вони з Капсом почали грати.
So will I feel it again? I just
Пум-пум-пум-пум. Так, це ховаємо, це ховаємо, дивимось. Це я Лолець дивився.
So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again?
Прикольно.
I just don't.
Сувенірчик.
I just don't know.
Це мені подобається. Це потрібно. А, ну тут одразу показують.
Wherever we go,
Ну вони грають через скетч.
we'll always know.
Йони Ясо, два Йони поставили. Тут Зайра, тут Зайра. Блядь, ну <laughs> зробіть іконки, просто-напросто з ПК візьміть, поставте сюди іконку. Ні, ми так не можемо зробити. Ну так само і було з Сівіркою, вона дуже довго не було іконки на цьому сайті. Ну, Зері сильна. І Наутілус показав, що таке Наутілус. Ладно, гра ще не завершилась. Лише 3-1.
Репорт Акалі. <laughs> Ну, Акалі тут, блядь, вона дуже гарно відіграла.
Our hearts are like stars,
Де цей тут початок гри?
guiding us through the dark.
Тут Акалі пресував Ногарен дуже сильно.
We've got the
Ну, ще сюди куди ми. А, ні.
singing destiny
Ось тут одразу після паузи.
to set us free, singing.
Ну, Акалі постійно ось так бігала. І там, ну, потім лише один врив, ну, знайшла і отримала перевагу, почала сноуболитись. Ну, гарно, ну, просто підпушує, підпушує і постійно. А від Гарна ж ти, ну, в точку не сховаєшся.
Stars, guiding us through the dark.
Так, ладно, потрібно повертатися в live, що там? А, там 5 хвилин же. Ще 2 хвилини. Що, Айсика? Айсик все. О, Айсик на Леслі он розриває. А ні, це все ще Лейла. Самий простий цей, ну, чемпіон в цій грі. А коли я грав, цей краб, ну, просто відривав обличчя. Черепаху б'ють. На гастах, на гастах, на гастах. Шкода, що не так, ні, в неї просто скін, який я хочу, там і репорт, що зі стрімом. А що зі стрімом? Ну, в мене майже все анови страниць. Тут. Все працює. Пропусків немає, бітрейт адекватний. А, так, запис.